Всім привіт! Сьогодні у нас на календарі чотирнадцяте лютого двадцять п'ятого року. Вітаю всіх зі святом Днем Закоханих. Давно ми не з'являлися на просторах Тіктоку, так як зима, полуниця відпочиває, і ми також. Але мені часто трапляються відео, в яких мої колеги в нашій нелегкій справі говорять, що сезон відкрито і почали зачистку полуниці. Але в деяких моментах я не згоден, поясню чому. На вулиці лютий місяць. На даний час присутні заморозки до мінус одинадцяти. Я не розумію, навіщо на... знімати з рослини шубу і залишати її в боротьбі з морозами сам на сам. Так, я згоден, в теплиці ще б куди не йшло. А ось відкритий ґрунт, ну це просто нісенітниця. Особливо стосується людей, які надивляться відео і починають на своїх дачних участках відкрито знущатися над рослиною. Не робіть цього, ну, моя вам порада. Майте терпіння, всьому свій час. В минулому році ми починали чистку в середині березня. І повірте, результат був позитивний. Ми також маємо теплиці, от бачите, які у нас такі балаганчики. Але робимо ми витримку, ну, ми не спішимо. Ну, для чого? Ніч холодні і воно, ну, не рентабельно зараз, мені здається. Може, хтось за мною не згоден, то ну, робіть собі, як знаєте. Але ми вже більше п'яти років займаємося і, повірте, зуби трошки з'їли. В подальшому я буду знімати відео, як ми чистимо, які добрива ми і препарати по захисту рослин ми вносимо. Кому буде цікаво, то слідкуйте. А на даний час, якщо маєте кусочок агроволокна для своєї ділянки, то вкрийте свою ягоду разом з її листям. І повірте мені, вона вам обов'язково віддячить. Всім гарних врожаїв і, звісно, скорішого закінчення війни. Будьте здорові!